Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 398-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 24 авіаційних та 12 ракетних ударів. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу окупантів, а також один по зенітно-ракетному комплексу. Також протягом минулої доби наші воїни збили 5 ворожих розвідувальних БПЛА різних типів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 570 російських загарбників. Також ворог втратив 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 9 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.